Вітаю, друзі! Сьогодні коротеньке відео, відео-мотивація. Що можна зробити ось таких обрізків, відрізків, умовно кажучи, відходах. І як можна на цьому заробити. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую. Друзі, в мене, як і в багатьох людей, які займаються творчістю, залишаються ось такі відрізки. Здебільшого вони лишаються після обрізання, після розкроювання заготовок. Раніше, друзі, я, відверто кажучи, взагалі не звертав уваги на такі речі, бо вони насправді невеликі, а робити якісь дрібні речі мені було не дуже цікаво. Тому що треба цінувати не тільки свою працю, друзі, треба цінувати і свій час, і враховувати, що і верстат, і весь електроінструмент, яким ми працюємо, споживає електроенергію. Але дещо змінилося в моєму погляді. І після того, наприклад, як я приймав участь на ярмарках майстрів, я бачив, що люди виготовляють і що користуються попитом у споживача. А зараз я хочу вам розповісти історію, яка трапилася зі мною вчора. А вчора, друзі, ось таких от відходів я зробив ось такі речі. Друзі. Кулька яйце з горіха. Перше. І кулька яйце з гледичі. Друзі, це гледича червона канадська акація. Загалом я вчора зробив 5 ось таких от кульок яєць. На виготовлення кожної кульки, кожного яйця в мене пішло близько 8-10 хвилин. Із цього часу більше часу займало не точіння, а шліфування самого виробу, друзі. Оскільки матеріал був сухий, вчора я його одразу і вкрив масловоском. Вечором вчорашнього дня я виклав світлини в себе на сторінці в Facebook і в одній з тематичних груп по виробам з дерева, друзі. І за годину ці 5 яєць знайшли свого поціновувача, знайшли свого власника, друзі. Тобто вони були продані. Хочу одразу зазначити, що подібного роду яйця продаються фабричні штамповки з хвойних порід за сміхотворною ціною. Ну, такі яйця йдуть під розпис. В даному випадку, друзі, нічого розписувати і розмальовувати не треба. Адже в даному випадку в якості художника є сама матінка природа.
Такі яйця можна робити з багатьох фруктових пород дерев, груші, наприклад, з яблуні можна пробувати. Чим більша буде палітра, тим вони більше будуть дивовижні. Вони, знаєте, друзі, нагадують морське узбережжя. Коли на морському узбережжі лежить різнокольорове каміння, коли налітає хвиля, змачує каміння і вони блищать під сонцем. В даному випадку, друзі, вони блищать під масловоском, вони дуже красиві, неймовірної краси, вони дуже тактильні, їх приємно тримати в руках, вони дуже теплі. Чому я зупинив свій вибір саме на такому виробі, як яйце? Тому що це, я вважаю, дещо символічний виріб. Вони дуже гарно дивляться, якщо їх покласти ось в таку, наприклад, дерев'яну тарілку, дивляться дуже гармонійно. Такі вироби, на мою думку, будуть користуватися попитом як в повсякденному житті, і вони будуть, на мою думку, дуже актуальними на такі свята, як Пасха, пасхальні свята. І наприкінці, друзі, хочу вам ще таку мотивацію сказати стосовно ж ціни. Мабуть, вас буде це цікавити. Ви, напевне, чудово знаєте, чудово пам'ятаєте нашого українського яйцебаригу, здається, вже колишнього міністра оборони, який продавав яйця, який закуповував яйця по 17 гривень за штуку. Друзі, дані вироби коштують в 7 разів дорожче від тих славних, славнозвісних, горизвісних яєць. Так, друзі, вони не дешеві, але, друзі, це справжня краса природи, це виріб оригінальний, і люди цінують такі речі. Тому ще раз вам кажу, закликаю, дорога підкорюється лише тому, хто йде вперед і шукає. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно було вам корисним і сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звичайно, можете ставити ось так. І вкотре закликаю, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Зараз я завершую сьогоднішнє відео і йду на пошту відправляти ці яйця. А їдуть вони сьогодні в Івано-Франківськ. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.